Так. Доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей. Ось наш вайбер, пару балончиків газових. Оцей 600 гривень, оцей 400 гривень. Ну, тут самовивоз. Хто їздить Харків-Охтирка Сумською трасою, будемо домовлятися. В общем. Так, отут ось пилосмок, Вітязь 200 гривень. Духовка, утюжок, це все воно робоче. Духовочка 200 гривень, провід отакий от є. Кришечка на термос є 50 гривень. Зарядка якась Bosch робоча. Лампа 350 без шланги 150. Колеса оті, ото з перве із нових уже китайських, там однієї спиці нема, 150 гривень. Це з радянського скутера 100 гривень. Так, отут от бетончик 150, може, кому ложки потрібні. Чайничок такий 150, 200, 150. Отакий балончик 100 гривень, 100 гривень. Отаке воно ось з нержавієчки, там всередині латунне. Так, йдемо далі. Захист на двигуни там по 50 гривень. Ото крильчаточки такі різноманітні. Це колеса, ну вони без підшипників. 50 гривень пара. Бачок отакий ось 350 гривень. Всередині треба мити. Так, такі ось сигнали, вони може через реле. В общем, вони квакають, ну не працюють. Може, хто в курсі діла. Вроді вони якби ну не згорівші. Отакі ось є. Получається, у нас по 150 гривень. Металюга такий, як на сокири. <clears throat> Так, розмір 15 сантиметрів. І отак у нас ось іде 24. Гайка під ключ на 36. Так, йдемо далі.
Карданці.
Отакі карданці, там, да, то з москвича і ще якийсь незрозумілий. 150 і 200 гривень. Так, отака якась приблуда 400 гривень. Тут, мабуть, не комплектне, щось тут теж такий рычажок повинен бути. Не знаю, може цепи точить, може Бог його знає, може хтось знає. Ну, похоже на 400 гривень. Так, оце ось 150 гривень. Тут така шестерня 200 гривень якась. Оце ось 50 гривень. 50 гривень кошка, чи як воно називається. Колеса. Оце 100 гривень, воно накачане. 70 пара, 70 пара. Глушителі 50, о, 300 гривень пара. Ну, саморобні. До Жигуля отаке ось 350 гривень. І з оцим ось воно йде. Так, йдемо далі. Тут ось, це тут 20 гривень. Оце ось може кому там до трактора, якось 300 гривень з ящиком. Тут болти, в общем, самі. Ось так от виходить.
Так, 100 гривень. Отут пара 250, 100, 100 робоче, воно все. Так, оце ось щось незрозуміле, може, кому потрібно, кажіть ціну. Отаке щось. Сюди заглядаєш, воно там щось якесь, також не знаю я, що воно таке. От тут ось конденсатори ці 50 гривень оце. Оце 40 гривень пара оце. Йдемо далі. Так, це Жигуля 100 гривень. Оце ось на якесь Audi робоче воно, 400 гривень пара. Стеклопідйомники. Оце з якоїсь машини. Ну, тут 100 гривень, бо оця шестерня пластмасова не робоча, а двигунчик робочий, може, кому потрібно. Так, сапачки. Пара 150. Тут ціни є ось, маленька там. 30, 50, 50, 50, 70. Коса здоровенна, 20 гривень. Так, насоси. Тут манжети я солідолом позмазав, ну, в общем, працюють, ну так, по 70 гривень. Господи, генератор, ну, крутиться. 350 гривень. Більш не знаю, що робочий, не робочий. Так, ну а тут от йдемо. Може, кому така приблуда, це з восьмерки із задньої. В общем, оську одрізали, а це може яка стойка потрібна. 100 гривень диск, оце 100 гривень усе оце. Так, тут ціни ви бачите. Ага, що, оце ось колун 350 гривень. Ну він або вліво дивиться, або вправо. Цілий він не тріснутий, ну, в общем, ото щось якась у нього така загогулина. Так, оце ось тут в якийсь котел газовий, то воно тут всяке таке воно вибрано. Форсуночки, там ото все. Так, сковорідочки у нас ось 250, 200 і 100. Це виходить у нас номер 4. Ну, воно вже тут тіфалька така набута протягом життя, в общем. І це якась кришка, ну вона тяжка. 42, в общем, получается 200 гривень. Може, кому куди надо. На якесь приспособу. Так, давайте сюди, ось тут до мотоцикла трохи є. Оце 70 гривень, він, бачите, потікший, ну, може, кому пружини потрібні. Цепок таке, як чи Мінськ, чи Восход. Давно він уже лежить, в общем, ну, 50 гривень. Оце 200 гривень пара, оце ось 100 гривень. Тут щось 6 вольтове незрозуміло, може, хтось узнає, кому треба. Оце 50 гривень.
Так, оце 50 гривень, ну, воно тут, ага, ось тріщинка. Отут щось непонятне, щось залите. Ну, дивіться, може, кому що потрібно. Так, колодки отакі ось 50 гривень, з чогось вони, незрозуміло. Резинки, оце таке, як на МТ, по 50 гривень оце пара. Оце 200 гривень ось. Це гирька 100 грамова і муштук. Ну, це таке якесь, може, кому треба на запчастини, воно таке вже давно-давно лежить. В общем. Так, часы, годинник. 200 гривень. Оце у нас якісь оберти з літака. 250 гривень. Ну, це з комп'ютера 100 гривень. Протигасник 150 гривень. Оце, мабуть, номер 2, другий. Може, кому потрібно. Так, 150 гривень. Тут ось така якась приблуда. Оце все воно. Бритва. Оце якесь зарядне, якесь радянське. Така бритва. Отут є. Так, ну, оце вигнило. А так працююче воно. Куди воно тут працює? В общем, працювало. А зараз щось не хоче. Ну, подивимось. Так. Оце ось 150 гривень у ящику. Отака різноманітне щось. Може, кому що потрібно. Замочки, колеса. О, запрацювала. Все, пішов бритись.
Довго думає.
Да, довго думає, та віддать щось. Оце тут різноманітне таке щось воно. Оце все воно 150 гривень. Так, от тут ось теж 150 гривень. Завісики там. Це на якесь щось якесь теж непонятне. Кришечки. Зараз я ще щось придумав. Отак от, оце буде 150 гривень. Резина почем? Це на 14. Вона в ідеальному стані, без ніяких там гриж. Вона трошки поїздила, в общем, 185 на 60 R14. По 1100, да?
Угу.
По 1100 за склад.
Літня, да.
Да, літня гума. В общем, ось наш вайбер. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, до побачення, мирного неба.